Ми за мир в усьому світі, мирно жити мріють діти, кожну ніч спокійно спати, обіймати маму й тата, споглядати мирне небо, нам нічого більш не треба, чути мову солов'їну, бачити вербу й калину. Ми за мир, за перемогу, щиро молимося Богу, в нас мета одна єдина – мирна й вільна Україна.
Щоб у мирі всім нам жити, може кожен щось зробити. Хтось у Зе Се У воює, хтось підтримку їм дарує, дба про воїнів здоров'я, пише пісню хтось з любов'ю, що летить під небокраєм, наших хлопців зігріває. Буде мир обов'язково, бо дали собі ми слово, помолились Богу щиро, всі чекаєм перемогу.
Розквітне мир цвітом калини, сміхом кожної дитини, вдячністю людей єднанням і повагою й коханням. Будем ми у мирі жити, край найкращий свій любити. Нова буде Україна, незалежна і єдина. Мир, про це з нас кожен мріє, і живе в серцях надія. Добро, зло, лихе здолає, соловейко заспіває.
Нашу пісню переможну, радісну, а не тривожну, б'ються всі серця в єдине, буде в нас все, Україно, бо ми мирна є держава, й пролуна, героям слава, край свій рідний боронили, крилами нас всіх закрили. Всій планеті в кожен дім принесем ми мир усім, голуб миру в небі лине, квітне мирна Україна.